Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І сьогодні у нас чергова рубрика «Питання-відповіді». І ми сьогодні попробуємо відповісти на деякі питання, які дуже, на мою думку, цікавлять багатьох людей. Ну, от таке питаннячко. Тоді можна припустити, чи навіть стверджувати, що одночасно на планеті Земля разом з людьми існує інший нелюдський світ, а світ сутностей, які паралельно з нами проживають свій розвиток чи навпаки занепад, і тому наш світ керований, а людство лише інструмент у цьому всесвіті. Дякую автору за, за це питання. Як на мене, дуже актуальне питання і, як на мене, дуже влучне питання, яке допоможе нам знову ж поглибити наші студії етнософські, допоможе нам глибше підходити до тої мудрості, яка закладена в етнософію. Чому так? Тому що, тому що ми постійно спираємося на постулат «світ керований». З нього ми розвиваємо наші антропософські студії. І все, що ми говоримо тут, що ми стараємося дослідити як народну мудрість, ми беремо за базу, що світ керований, а не випадковий, і в зв'язку з цим уже далі розвиваємо якісь логічні пошуки, твердження, розуміння і таке інше. І ось, ось таке питання. Ну, найперше, треба просто попробувати відчути це питання і заглибитися в нього. Тобто, те, як це питання подав шановний автор, воно не говорить про те, що світ керований в цій інтерпретації. Воно говорить про те, що світ свавільний. Тобто, разом з нами, з людьми на планеті Земля розвиваються інші духовні сутності, а згідно духовної науки так і є. У нас тут багато різних духовних сутностей, які паралельно проходять свій розвиток чи занепад, як тут сказано, і це теж так і є. І відповідно, оскільки вони, скажімо так, розвинутіші деякі з них, припустимо, за людей, ну хоча б тому, що вони нас бачать, а ми їх ні. І виходить, що вони керують людьми і світ керований. А, а, а іншими словами, вони не просто керують людьми, а ну, з контексту так випливає, що вони що хочуть, то з людьми й творять.
Тобто їхня, вони, вони можуть зробити, що хочеш, а, а людина безсильна проти їхньої волі. І тому виходить, що світ керований, що людиною хтось керує. Е, традиційне розуміння про будь-яке керівництво. Таким чином побудовано все. Ну, наприклад, якщо взяти зрозумілий нам соціум, зрозумілий нам світ, саме десь так відбувається керівництво в світі. Тому що є, допустимо, держава, є влада, вона має інструменти примусу, і в кого сила, в того і правда. Тобто держава визначає, що робити людям, як робити, вона ними керує. І благо, якщо керівництво цієї держави люди моральні, мають якісь цінності релігійні, духовні, тоді всім коло них живеться легко. Якщо це навпаки, якщо це аморальні люди, тоді таке керівництво – це страшна біда. Але чи, чи вони моральні, чи не моральні, суть полягає в тому, що ті, хто тримає владу, ті і керує, або примушують до якоїсь дії інших. І е, тут завжди відчувається або прослідковується, що світ не то, що керований, а він свавільний. Ну, е, ця сваволя, звичайно, вбирається в рамки законів, все таке інше, але якщо на світ дивитися чесно, відповідально, то можна сказати, що все ж таки, який би закон не був, але коли перед законом стоїть багата людина, дуже багата і дуже бідна, то не завжди закон діє однаково. І ми завжди відчуваємо цю несправедливість, можемо її всюди знайти на кожному кроці. І тому здається, що всюди так, в цілому космосі, такий діє принцип отакого керівництва. Хто має силу, той і вказує. Але навіть якщо подивитися довкола себе, подивитися, я б сказав, феноменологічно, то ми побачимо, що не тільки таке є керівництво. Ще є керівництво, коли от взяти батька і дитину. І якщо маленька дитина, батько теж керує дитиною і керує повністю. Але там сваволі, якщо це, звичайно, не, не, не якась хвороблива ситуація, а нормальна ситуація, нормальний розвиток, то там сваволі не відбувається. Батько керує дитиною, поки вона маленька, поки нею потрібно керувати.
Відповідально, з любов'ю, з обережністю, тобто там сваволі нема. Це пронизано великим почуттям батьків до дітей, і тому світ може бути не тільки керований з позиції волі, сваволі, а може бути керований з позиції любові. Але якщо навіть із позиції любові, все рівно в кінцевому результаті світ свавільний. Якщо навіть так. Чому? Тому що батько, ну от уявимо собі ситуацію, дитина грається в хаті, батько сидить, дивиться, щоб з дитиною щось не сталося, і дитина під контролем, відповідно, для дитини світ керований, керований батьком. І тут батько, щось з ним сталося, він задивився, чи в інтернеті, чи ще де-небудь, а дитина собі зробила якусь шкоду. Батько не доглянув, не додивився. Значить, добробут дитини залежить від пробудженості батька. Або може бути таким чином, що, допустимо, дитині не можна їсти солодкого, тому що в неї на щось алергія. Але вона дуже хоче конфетку і просить тата, дозволь мені тільки одну. І у тата, тата м'яке серце, він йому дозволяє цій дитині з'їсти. І, відповідно, мають, має, дитина має проблему. Знову ж таки, відповідальність батькова, керує цим, всією ситуацією батько, але не можна сказати, що це світ керований. Це світ свавільний, тому що оце добро дитини залежить від того, наскільки батько пробуджений, наскільки він уважний, наскільки він люблячий і відповідальний. І тому відповідальність щастя однієї особи, однієї людини залежить від іншої. І не про цей світ керований ми говоримо у наших студіях. Коли ми говоримо, що світ керований, то це не перший варіант, який світ свавільний, і не другий варіант, коли світ керований з позиції любові. Коли ми говоримо про світ керований, ми говоримо про той світ, де панує безроздільна воля закону. Не такого закону, як у нашій земній реальності, коли, який би не був гарний закон, завжди знаходяться, як би сказати, дуже розумні і хитрі люди, які можуть і вміють цей закон обійти, а що називається закон вищого буття, духовний закон, ну, допустимо, закон смерті. Як би ти не крутився, від цього закону ні відкупишся, ні втечеш, ні обдуриш його. Чи інші подібні закони в духовному світі, які не мають, тобто з якими не можна вступити в якусь комерцію, не можна їх відмінити. Вони працюють без, беззаперечно, не, не дивлячись на обличчя, не дивлячись, чи це багата людина, чи бідна, чи це духовна людина, чи це грішна людина і так далі. І суть цього керівництва, цього дії духовного закону базується на тому, що цей закон є для людей, скажімо так, ну і не тільки для людей, але ми зараз розглядаємо людей, він є причинно-наслідковий. Тобто закон діє за принципом е, наслідку. Спочатку людина робить дію, і потім по відношенню до цієї дії вступає в, без, що називається, беззаперечно у свої права отой закон. І ті духовні сутності, ну скажімо так, злі, які несуть зло людині, вони тільки тоді можуть принести людині зло, коли людина дозволяє їм це зробити, коли вона, що називається, відкриває ворота для зла. Якщо ці ворота закриті, якщо людина, уявимо собі таку, таку ідеальну ситуацію, що людина живе на землі і не зробила абсолютно ніякого зла, то зло до неї ніколи не прийде. Тобто свавільно духи зла не зможуть прийти до людини і просто їй зробити зло, тому що вони злі, і їм хочеться комусь зробити зло. Вони як, як вовки в лісі. Це як сані... От вовки в лісі – це санітари лісу, а злі духовні сутності – це санітари духовного світу. Тобто тільки коли людина робить неправомірні дії, тоді тільки вони мають право використовувати свою силу. Більше того, якщо людина робить неправомірні дії, вони не можуть не зробити те, що вони повинні зробити. Тобто їх не можна відмолити, відпросити, убалакати, що ой, не робіть, я передумав, я потім. Тобто вони діють як, <laughs> як роботи, тобто в цьому плані, що завдання їхнє чистити всі такі погрішності, які робить людина. І тут слід сказати, що е, неможливо, щоб людина, живучи на планеті Земля, не робила неправильних дій. Це просто неможливо. Тільки через неправильні дії ми можемо вчитися. Тобто робимо неправильні дії, одержуємо біль від духів, які несуть нам зла, зло, правомірно несуть. І розуміючи цей біль, осмислюючи цей біль, ми можемо виростати до того, щоб більше це не робити. А те, що ми зобов'язані робити помилки, це можна знову ж подивитися дуже просто на, ну, наприклад, на маленьку дитину. Поки маленька дитина, і вона хоче, виростає до того, що вона вже хоче сама їсти ложкою. От ви можете уявити собі, коли дитина перший раз взяла ложку, що вона почала їсти і не обхляпалася. Не обляпалася, не розлила там то, що вона їсть, не розкидала. Тобто, щоб все було акуратно, як у дорослої людини. Це ж неможливо, зовсім неможливо, бо дитина ще не вміє.
Оте ж саме і з людьми. Людина, що б вона не робила, знаєте, колись у Штайнера <laughs> спитали, такий був випадок, до нього підійшли там один чоловік і спитався його, він щось йому належало зробити, і було два варіанти ну, цієї дії, як можна було зробити. І він хотів запитатися Штайнера, що він йому сказав, як правильно зробити. А йому е, доктор відповів, що, шановний, як ви не зробите, все буде неправильно. Тобто це говорить про те, що як би дитина не старалася, воно все рівно обхляпається. Воно все рівно зробить щось неправильно, але з часом вона навчиться робити правильно. Так само і люди. Ми, що би не робили, ми робимо помилки, але ми ці помилки можемо переосмислювати, переосутнювати. І це через біль, через зло, яке до нас приходить від тих духів, які за цим контролюють, яких місія це робити. Але це не свавільне, не свавільне їхнє діяння. І тому світ не свавільний, не, не з позиції сили, хто має силу, хто вище стоїть у розвитку, там ангели, архангели, вони можуть з людьми робити, що хочеш. А це світ закону. Якщо людина живе по закону, цей закон не може переступити ні одна духовна сутність. Тільки коли людина порушує закон, тільки тоді до неї може прийти відповідь. Ну, от десь така відповідь. Ну, і ще одно, ще одне питання, можна сказати, в цьому контексті, яке можна було би в таку об'єднати групу двох питань і на нього відповісти, це, от воно звучить отаким чином. Якою, на вашу думку, є вершина свободи? Чи може людина, чи вища по ієрархії сутність отримати абсолютну свободу? Дякую. Дякую автору за запитання. Гарне запитання, дуже гарне. І це ми можемо зараз про це поговорити знову ж з позиції от цього першого питання, що світ керований. Якщо розуміти, що світ керований, але не свавільний, не керований не сильними світу цього, нехай це духовні сутності, які сильні, а керований божественним законом, тоді, відповідно, стає питання, а як з свободою? Де тут свобода? Ну, філософське питання, скажімо так, про свободу. І тому, щоб це максимально просто підійти до нього, давайте підемо не про свободу будемо говорити, а з другого кінця, про несвободу. От дивіться, я зараз перебуваю в цій кімнаті. Я вільна людина, я можу встати, щось зробити. Тобто я можу в цій кімнаті поводитися, як мені заманеться.
Але якщо все в цій кімнаті зачинено, вікна, двері, все, я не можу з цієї кімнати пройти крізь стіну. Тобто моя свобода обмежена. З однієї сторони я вільний, а з другої сторони вона обмежена чимось, що я вже не можу здолати. А якщо би тут сидів сутність ангельського чину, не я, а ангел, яка би не мала фізичного тіла, то для неї стіна би не була завадою, вона б спокійно через стіну проходила б. Тобто її би свобода була ширша. А якщо взяти архангельську сутність, то, очевидно, архангельської сутність свобода ще більша, ніж в ангела. Архангел може зробити те, що не може зробити ангел. І таким чином ми розуміємо, що рівень свідомості, рівень розвитку тієї чи іншої сутності, тієї чи іншої ієрархії і визначає рівень свободи. І якщо ми говоримо про абсолютну свободу, то можна сказати, що таким чином ми можемо дійти до Бога Творця. Абсолютна свобода може бути тільки в нього. Чому? Тому що все, що є в нас, довкола нас, в цьому всесвіті, це все його творіння. Це він створив, він зробив закони, які тут діють, і, відповідно, він в волі, в свободі це все, як би сказати, на це все впливати. Він вищої свободи за нього нема. Якщо ж говорити про людину, то в цьому плані, то те, що ми собі уявляємо як Бог-творець, і все, що створено, воно створено в ідеальній правильності, скажімо так. Тобто створено таким чином, що це те, що відбувається, це найправильніший шлях розвитку. І цей шлях можна тільки повторити, його не можна зробити кращим. Тому що найкраще, що може тільки бути, дав Бог-творець. І якщо ми його повторюємо, тоді ми йдемо по шляху Бога-Творця. Якщо ж ми, проявляючи нашу свободу, не повторюємо цей шлях, відхиляємося, ми впадаємо в зло, але зато ми маємо свободу. І суть полягає в тому, щоб ми, впадаючи в зло, впадаючи в неправильність, впадаючи в помилки, щоб ми пізнали, що це помилка, щоб ми знову повернулися на правильний шлях руху і йшли по цьому шляху не тому, що нам хтось сказав, чи з примусу Божого, чи ще з якогось примусу, а тому, що це для нас найкраще. Ми самі хочемо цим шляхом йти, бо ми розуміємо, оцей шлях найкоротший, найправильніший, найцінніший. І все інше – це помилка, все інше відхилення. І от коли людина сама по своїй волі, по своїй переконання, по своїх переконаннях стає на цей шлях, вона відбувається оте, що пише Євангеліє, не я, а Христос у мені. Тобто вона зливається з Господнім шляхом настільки, що те, що вона робить, виявляється, те саме робить і Бог. Тобто оця максимальна, от тоді це і є максимальний рівень свободи. Тобто вищої вже не може бути. Все інше – це є помилка. Ну, отака десь відповідь. Не знаю, чи легко. Я постарався пояснити це, щоб це було доступно, але як вийшло. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.